Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я його з приготування смачного крему собі на тортик. Як бачите, я поклала у каструльку нагрівати вершки, вони в мене 31% жирності. Я їх постійно помішую, щоб, не дай Боже, вони десь там не пригоріли. Як вони добре нагрілися, починаю додавати у них шоколад, плиту виключаю і ось так гарнесенько все перемішую, накриваю плівочкою в контакт і нехай охолоджується. Тим часом я буду готувати бісквітик для тортика, звичайний ванільний бісквіт. Пояснювати, щось розказувати, як готую, навіть і не буду, тому що всі вже прекрасно знають, як готується бісквіт. А хочу подякувати вам всім щиро за привітання. Я виставляла фотографію, <laughs> такий публікувала невеличкий допис із своїм фото, де було вказано, що святкую я день народження. Було багато привітань. Дякую вам щиро за такі привітання. Нехай всі добрі слова повертаються до вас. Починаю збивати торт. Хочу сказати, що, наприклад, ось такий крем, вершки, коли ви їх нагріваєте і додаєте шоколад, вони охолоджуються до кімнатної температури, потім я їх ставлю у морозильну камеру. Вони мають бути дуже-дуже холодними для того, щоб ви їх могли збити. Бо якщо вони будуть у вас кімнатної температури, ви їх просто не зіб'єте. Стоять вони в мене в морозильній камері, звичайно, вони не мають замерзнути, вони мають просто бути дуже добре охолоджені. Тоді вже можна їх збивати і робиться смачний кремчик. Перекладаю тортик. У мене тут уже бісквіт розрізаний, як бачите, я ще й зрізаю запечену таку верхушку для того, щоб бісквіт добре пропитався, оскільки він є такий суховатий, це звичайний бісквіт, без додавання там нічого, ні олії, так як деколи я додаю, або, наприклад, там молока. Бісквіт сухий, його треба просочувати, тому все таке от зайве я зрізаю. Правда, з верхнього коржа ні, його я просто добре просочила, зараз обмастила боки, засипала бачите, крихтою, залишками і верх заливаю шоколадом. Шоколад у мене з горішками дробленими, тому має такий вигляд. Ось такий тортик я готувала собі на день народження, і такий він був у розрізі. Тортик із таким кремом виходить дуже смачним, оскільки вершковий крем – це є завжди смачно, ну і я думаю, що для всіх, як для дітей, і так для дорослих. А розпочинаю зараз уже знімати на наступний день. Тут в мене ранок. Дітей я відправила в школу, Софія поснідала, вона займається своїми справами, і тепер я можу приготувати щось смачненьке собі, та й не тільки собі, тому що всього я не з'їм, залишиться ще і для дітей. Для бажаючих тих, хто захоче їсти, готую такий салатик, нікому нічого не розкажу нового, салат звичайний, там в мене є мікс зелені, огірок, помідор, готую заправку, соєвий соус, діжонська гірчиця і трошки олії. Зверху викладаю сирок фета і все, такий салатик є готовий. В зимі для того, щоб трошки урізноманітнити квашену капусту, буряки, моркву по-корейськи, деколи хочеться з'їсти і такої хіматури, а ще й у тишині, щоб тебе ніхто не смикав, не дьоргав, просто так посидіти. Тому я користуюся такою нагодою, своєю самотністю, наскільки вона можлива, і швиденько заправляюся таким салатом і смачним теплим чаєм. Тому що ще маю я на сьогодні дуже багато роботи. В першу чергу хочу розібратися з квіточками. В нас було 8 березня, зразу після 8 березня, 9 березня я відзначала свій день народження. Звичайно, це у нас є піст, про якісь такі святкування навіть мови не може бути. Торт не вважаю якимось таким там святкуванням, його навіть просто треба для дітей, щоб вони розуміли, що і в мами є день народження, і він є потрібний для мами, не тільки для дітей, тому торт більше для дітей, якісь такі смаколики. Хоча я і готую щось сама, але я наголошую, наприклад, там дітям, що у мами день народження. Вони мені допомагають вже тоді більше прибирати на них, прибирання, там, миття посуду. Навіть коли мене там питав Андрійко, що я більше хочу, щоб він мені подарував, там, чи квіти, чи вазонок якийсь там такий от живу квіточку, я скажу, що от я кажу, колись, напевно, я би казала, що не треба казати, а зараз я говорю, тому що діти не будуть знати, що мама теж людина, що мама теж щось хоче, що мами день народження і мама потребує теж якоїсь уваги, тому я кажу, що там багато років назад я би, напевно, цього не зрозуміла. Зараз розумію, що мама мусить про все говорити. Мусить говорити про втому, бо інакше діти не зрозуміють. Мусить говорити про якісь свої бажання, бо вони самі з собою не зрозуміють. Мусить з дітьми всім ділитися для того, щоб вони розуміли, що в мами теж є потреби. Ось так з вами поговоривши, я зібрала собі з великого букета маленький букетик. Тут ще в мене є така квіточка, яку мені подарували діти, і треба її пересадити. Я додивила, що там є дві щепочки всередині, і хотіла провірити корінчики, які є. Так як я подивилася, там ніби глини небагато, то я собі так взяла на стіл, помила ті глечики добре, але беру пакетик, підстеляю під низ, зрозумію, що зрослися корінці, корінна система дуже велика, там всередину дали дуже багато добрив, під кожну щепочку зробили такий як мішечок, а в мішечку є добрива були, тому що там гранул було дуже багато, мішечок вже практично розклався, і один, і другий, таке остатки, а от добрив там добряче було всипано. Ось чому буває, що вазоночок, якщо ти тільки привозиш, він ніби такий гарний, потім деякий час може постояти і починає тухнути, тому що він переходить на водичку без ніяких таких підживок і йому вже не так дуже добре. І з стола я переїхала на підлогу, понасипала тої глини, ніби на столі здавалося, що так, і підстелила собі, що все буде акуратно, але все одно то такий чорнозем, дуже пухкенький, і навіть за самими глечиками він мені рознісся по підлозі, тому зараз треба це все гарнесенько і швидесенько прибрати, вазоночки відправити вже на підвіконничок. Ну і маю надію, що вони гарнесенько розростуться і буду тішитися ними. Минулого року мені подарували кактус, цього року подарували мені ось такий гарнесенький вазон, таку гарнесеньку квіточку. Підлогу попідмітала, гарненько мию стіл, щоб було чисто, і біжу до чоловіка. Я придумала собі таку ідею.
що було б добре зробити підставочку під квіточки, тому так скривилася трохи <laughs> біля чоловіка, попросила, він каже: ну давай показуй, що ти там хочеш. В нас є такі від сходів залишилися дошки, і з однієї ми робили дошку на кухню для нарізки, я теж це все знімала. Ну, а зараз я хочу підставочку таку, особливо мені вона знадобилася би для квітів, ну, але я думаю, що таку підставку можна використати для багато для чого. Сказав чоловік, що не знати, чи у нас вийде, оскільки інструментів нема, порода тверда, і вибрати навіть тих пів сантиметру всередині в дошці не так-то і легко. Але, чесно кажучи, з горем пополам, помаленьку-помаленьку і в нас вийшло все зробити. Є такі нерівності. Першу дощечку, там, де була така тонша кромочка навкруг, ми спортили, вона у нас не вийшла, зробили зараз іншу, і тільки теж посередині така у нас від лобзика залишилася трошечки м'ятина, але її чоловік зашпаклював, вона підсохла, потім я ще це все помалюю, і я думаю, що така підставочка мені згодиться і буде мене тішити. Я буду щось на неї туди складати. З'їздила я в магазин, показую, що купила, оскільки я маю приготувати сьогодні трошки таку нестандартну вечерю. До нас має прийти на вечерю чоловік і брат із жінкою, тому я швиденько купила все, що мені треба. Ну і вже так по традиції. Спочатку все на стіл, а потім на місця. Купила я таке листкове тісто, оскільки хочу щось смачне, солодке приготувати, сир, вівсяне борошно, банани, яблука, сир кисломолочний, часник, бо у мене закінчився, сир такий твердий, моцарелу, ось таку намазку, таку овочеву суміш купила. Також арахіс смажений, підсолений, майонез, гречку, хлібчик, один огірочок такий і йогурт завжди такий беру.
для дітей попкорн. Це все я купляла у рукавичці. В переважній більшості скуповуюся, так і десь і по магазинах. Вийшло це все на 1130 гривень. Ніби нічого такого багато і не купилося, бо немає там, наприклад, якихось таких м'ясних продуктів, але заплатилося чимало. Тож приступаю я до готування. Я хочу приготувати сирну піцу, тож причиняю тісто на піцу, розчиняю дріжджі, цукор, сіль і замішую тісто. Починаю я із нього, оскільки воно має певний час підростати, а я, поки воно підросте, багато чого встигну ще приготувати. Якось детально так не розповідаю, оскільки в мене є вже на каналі дуже багато разів знято, як я готую піцу. Поки тісто підростає, я хочу приготувати такий собі овочевий плов, точніше рис із овочами. Для цього я підсмажую цибульку, потім додаю туди якраз таки ту суміш, яку я купила овочеву, трошки протушковую, додаю сіль, додаю приправу для плову. Принаймні мені так смакує, вона додає такого смаку кращого. Додаю рис промитий і водичку. Поки рис буде готуватися, я хочу насушити грінок із білого багета і із чорного хлібчика. Нарізаю на шматочки, відправляю у духовку. Як бачите, тим часом приготувався мій рис. Майже я його ще вприкінці підсолюю, додаю трошки приправи і додаю 3 зубчики часнику. Гарнесенько перемішую, прикриваю кришкою, ще залишаю на хвилин 5. Поки мої гріночки ще теплі, я їх натираю часником. Як тільки вони охололи, я зверху натираю намазкою, яку я купувала, і просто ріжу зверху свіжий огірочок. Такі канапочки виходять дуже такі прості, але смачні. Знаю, що намазка хімічна, скажете ви, але час від часу можна з'їсти і таке. Тісто вже у мене розморозилося теж тим часом, поки я займалася приготуванням, я його просто так готую, розкачую і буду нарізати на квадратики. Звичайно, що таке я теж дуже-дуже рідко роблю, не знаю, напевно, може десь раз у рік або раз у 2 роки.
Коли я купляю готове тісто, це, напевно, вже в тих випадках, коли дійсно нема часу і я сама просто вже тісто не встигну приготувати. Тому деколи таке буває. Накрутила таких рогаличків, відправила їх випікати. Тим часом я бавлюся з тістом на піцу, розділяю все, що причинила, на 4 шматки. В мене будуть 4 піци. Формую їх, формую зразу всі 4 для того, щоб не випікати, а потім знову формувати. А так, сформувала всі 4 штучки і вже буде готово. Для начинки я використовую сири. Сир в мене там, звичайно, кисломолочний, я його підсолила, додала часничку, тісто змащую просто майонезом, більше нічим. Зверху викладаю такий сир із часничком. Потім буду ще додавати інший сир. У мене є ось така моцарела кульками. Я її просто розпаковую і розділяю кульки на половинки і кидаю зверху на піцу. Маю моцарелу натерту, її теж я розділяю на піци. Просто рівномірно стараюся накласти сир зверху. І був ще в холодильнику у мене звичайний такий сир голландський, теж його я потерла і додаю. Рогалички мої чи печеньки, як правильніше сказати, щось солодке. Одним словом, тепле ще я притрусила цукровою пудрою і вже показую, яка сирна піца у мене вийшла. У мене вже все готово, відео підходить до кінця. На цьому я з вами буду прощатися. Надіюся, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!